Альо, Стефа, в тебе вже був? Вже вийшов? Василю, чого ті лахи тут валяються? Занеси скоро. Чуєш, Стефа, а як не секрет, то скільки давала? п'ятсот гривнів? Та-та, я теж так думаю давати. Ех, була б знала, менше б на тацу кидала. Все, все, давай. Значить так, Василь, двісті гривень, скручуєш таку в жменьку і пхаєш дякові в кульок так, щоб він не бачив скільки. Ти мене поняв?
Later.
Ісусе Христе, Боже наш, благослови це все, і усіх, хто благочестиво проживає у ньому, віджени від нього всі темні сили і примари.
Василю, забери. Тобі.
Ангели Твої святі, нехай завжди перебувають у ньому, завжди, нині повсякчас.
Тобі капець.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Дякую, що зайшли. Ні, ну ти мені скажи, ну невже так було важко той одяг забрати? Ти хоч гроші дав дякові? Чого ти такий тупий, як ті мої ножі на кухні? Обереш п'ятсот гривень, доганяєш дяка, але вже не пхаєш йому в кульок, а отак во розкрий, щоб він бачив, скільки ти даєш. Ти мене поняв? Поняв, поняв. Не то, що спозорилися, то ще й за то заплатили.
Добрий вечір то.